29 жовтня у затишній ошатній залі Тростянецького центру культури та дозвілля проходив заключний етап обласного фестивалю театрального мистецтва «Театральна осінь 2023». Фестиваль проводиться з метою розвитку та популяризації аматорського театрального мистецтва колективів Вінницької області. Сьогодні українці, як ніколи, мають бути згуртованими і допомагати нашим Збройним силам. Тому в рамках фестивалю відбувся збір коштів на допомогу захисникам України. Традиційним ритуалом всіх заходів є плетіння сітки учасниками заходу. А також всі присутні вшанували пам'ять загиблих українців хвилиною мовчання. В рамках проведення обласного фестивалю відбувалася чергова атестація народних аматорських театральних колективів Вінниччини на предмет підтвердження їм звання. На заході були присутні почесні гості: директор Вінницького обласного центру народної творчості Тетяна Цвігун, начальник відділу культури, молоді та спорту Тростянецької селищної ради Наталія Гонта та почесне журі, до складу якого ввійшли голова журі, народна артистка України, головний режисер Академічного музично-драматичного театру імені Миколи Садовського Таїсія Словінська. Члени журі – викладач-методист Тульчинського фахового коледжу культури, режисер-сценарист Микола Джига, член Національної спілки письменників України, лауреат всеукраїнських літературно-мистецьких премій імені Василя Юхимовича і Володимира Забаштанського, провідний методист обласного центру народної творчості Жанна Дмитренко, провідний методист театралізованих заходів та свят обласного центру народної творчості Оксана Гвоздінська та художній керівник Народного аматорського театру Тростянецького селищного комунального центру культури та дозвілля Зінаїда Мартинова. Перед присутніми гостями та учасниками фестивалю виступили театр Джильняцького будинку культури Теплицької селищної ради, театральний колектив комунального закладу Центральний будинок культури Соболівської сільської ради Гайсинського району та театральний колектив комунальний заклад Гайсинської міської ради. Театр – це казковий світ, в якому створюється ілюзія життя, де, вдягаючи маску на обличчя, знімаєш її з душі, де актор віддзеркалює душу того, хто в нього вдивляється, адже, виходячи на сцену, актори стають справжніми.
Між виступами театральних колективів дарували свій талант народні аматорські колективи Тростянецької громади. Захід пройшов у теплій і дружній атмосфері. Наші гості повезли додому приємні враження про наш заклад та наше квітуче селище.